В них такий перемінний настрій. Зранку хоч до рани прикладай. Все нормально, готові вирішити всі проблеми. Раз, два, три, чотири, п'ять по пунктах, домовляємося, завтра починаємо працювати. Ввечері взаємопротилежний настрій. Або хтось їм десь збоку щось наговорює, або в них щось там всередині твориться.
Вчора о дев'ятнадцятій годині три опозиційні фракції передали узгоджений текст закону. Сьогодні вранці Партія регіонів зрозуміла, що закони треба читати. А ще якщо читаєш, то розуміти, що там написано. І почали нам пропонувати абсолютно неадекватні рішення щодо зміни цього закону.
Ключова вимога цього блокування – це обов'язкове персональне голосування. Депутати повинні приходити на роботу, депутати повинні голосувати особисто.